Друзі, доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Я вискочив на фідер з самого ранку сьогодні. Вже дві вудки закинув. Там у нас попапи стоять. Хочу ще сюди одного фідерка кинути. Так, на патерностер, на обичну е, нам на париша чи на черв'ячка буду дивитися. І перловку взяв з собою. Ну і вудочка махова поплавочку. Також е, сьогодні взяв. Зараз які мої дії далі? Ну, я вже ще раз кажу, я вже дві вудки закинув, закормив там. Там стоїть у нас два попапи, один восьмий номер, другий дванадцятий. Ось, і флетфідер. Прикормка у нас стоїть пелець кріль. В принципі, такі плани зараз, а там будемо бачити. Ось. Що сьогодні буде клювати. Так, друзі, а поки я закидую остальні удочки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте, це дуже допоможе каналу для просування і взагалі е- мотивує щось знімати надалі. Тому, друзі, підписка, лайк з вас, дуже дякую. Ну, а з мене, я надіюсь, буде якась сьогодні рибка. Ми що не просто так сьогодні приїхали, правильно, я думаю. Поки, звісно, без кльову, вже десь півгодинки фідера стоять. Ну, це таке. Все буде, просто треба трохи почекати. І головне вірити в те, що клювання буде сьогодні якісь, рибка буде.
Рибачки вже потроху, дивлюся, сходжусь. Сход... Сходяться. О. Ну, ранок такий. Сьогодні обіцяли більш-менш теплий вже, тепла погода. Завтра, до речі, перший день літа. Але ранок прохолодний. Ну, не знаю, як буде днем. Але поки небо чисте, сонечко стає, все мені подобається. Бо, якщо чесно, дощ уже настільки за... заколібав. Опа. Так, це що у нас? Правий фідер, там маленький попап стоїть. Побачимо. Щось пікнув. Може, щось там нюхає його. Так, друзі, ну що, я розклався нарешті. Фідер на цей, на париш. Тут на удочці перловка. Ну і тут у нас два попапи стоять, флет фідера. Клювань поки немає ніде. Нічого не дзинькнуло, ні фідер, ні поплавець у нас нічого поки не показує. Ну, чекаємо. Скільки зараз у нас годин? Шоста година. Початок. Тому, в принципі, я думаю, воно клювати почне, але просто треба трохи почекати. Так, ну що, каву собі заварюю трохи, та й буду чекати. Там буде видно, щось буду цікаве, буду включатись, підрубатись. Є, друзі, клювання якісь. Зараз побачимо, що там. Вроді нічого немає. Або щось геть дуже маленьке. Скоріш за все, щось маленьке. Плотва, напевно, чи щось типу того. А ні. Друзі, пустий гачок. Цікаво. Як так? О, звісно, воно не сфокусується на гачок, але ви поняли, що він пустий. Зараз перезакинемо. Все, друзі, перекинув. Чекаємо. Каву я зробив. Так, щоб було. О. П'ємо каву. Чекаємо клювання. Блін, ну якось зранку, знаєте, так не дуже.
По-перше, нічого не клює на поплавець. Там трошки завеликий крючок, може треба буде змінити. Там стоїть три чи чотири ці перловини. Може потім зніму, менше поставлю крючка і штучки дві перловки буду надівати. Зараз хай ще постоїть так, поки там буде видно. Е, на флет-фідер мовчить. А цей фідер стояв, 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 думаю, перекину йому. Немає опаріка. Надів опарік, ну ви вже бачили, було клювання, підсікаю, нічого немає, опаріка немає. Як воно там зняло його? Я не знаю. Тому так, коротше. Камера ще не фокусує нормально. Е-е, чекаю. Зараз, я думаю, щось буде. Опа-па-па-па, друзі, у нас, у нас паровоз. Паровоз. І що? Йо-майо. Був, друзі, паровозик, ну ви чули. І нічого. У-у-у. А як так? Чому не засікся? Ось такий, бачите, в мене там малесенький восьмий попапчик і навіть опарики трошки надів на гачок. Вірно, хватанув за опариш, блін, і повів, і не засікся. А класний був. Йолки-палки, ну нічого, зараз перезакинемо. Вже було клювання, вже знаємо, що там є рибка. Черепахи тут розплавились, блін. Це, кстати, тут теж така не дуже хороша штука. Вони виїдають і корм. І клюють, блін, на опариша можуть, і на черв'яка клювати теж. Коротше, блін, їх тут розвелося дуже багато. Якщо вона тут сплила, значить вона тут десь на дні може бути і не одна, харчуватися, виїдати наш корм, та й таке. Ну, це не дуже класна штука, якщо є ці черепахи, але в нас їх тут дуже багато. Колись таки не було, зараз розвелося просто тьма. Так, добре. Коротше, треба чекати. Я подивився далі по прогнозу, почне підніматись температура, там і вже дванадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, до одинадцяти годин вже буде шістнадцять градусів. Щось цепляє тут. Ось таке. Чекаємо. Я все-таки думаю, що кльов сьогодні з'явиться, просто, просто не зараз. Зараз щось йому заважає. Або ця холодний ранок, бо я приїхав сюди, то, в принципі, було набагато тепліше. Тобто я вже зараз от замерз трохи навіть. Хоч і в теплій куртці, футболка, тепла куртка, все. От.
Друзі, я просто реально трошечки в шоці з цієї температури. десять градусів. десять. Не дев'ять чи десять. <laughs> десять градусів, блін. Це просто якийсь, я не знаю, завтра перший день літа. Альо. Якась... Ну, це, напевно, самий холодний травень, який я взагалі пам'ятаю, щоб таке було, блін. Просто все мовчить, вудки мовчать. Навпроти рибак сидить, от прямо напроти мене, теж просто мовчить, там з кимось говорив по телефону, ну, по, по річці чути, каже, що просто ну, ноль. Нічого. Так не має бути. Треба, напевно, знов робити каву, бляха-муха. Робити каву. Поки все рівно нічого не клює. Заварим кави. Друзі, у нас клювання нарешті. І щось гарне. Це сто відсотків або карась, або дуже хороший підлящ. Чи лящ. Ну нарешті. Треба підсак брати. Ми дочекались, друзі. Ой, блін. Що там? Карась. Гарний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой, який гарний, бляха, друзі, який гарний карась. Опа, є. Є Карасевич. Довго стояв фідер. Я ще тут каву почав якраз робити, і він мені не дав. Так, бляха, який здоровий. Зараз покажу, хвилиночку. Ось такий, друзі, карась. Крючочок малесенький, овнеровський. Класно спрацював. Угу. Що, давайте зважимо раді цікавості, да? Бо так на камеру він і не передає, от який, яка вага. Зараз я знайду, знайду. Ось. Дивимося. шістсот сімдесят п'ять карась, шістсот сімдесят п'ять грам карась. Кайф. Так, де наш садок? Садок іде у річку. І карась з садком. Туди ж. Так, друзяки. Знову є клювання.
Тоже щось непогане, але трошки, трошки менш. О, дергає добре. Напевно, знов карась. Да, невеличкий цього разу. А ні, це не карась. Чекай, це підлящ. Це підлящ, друзі. Він навіть не буду брати підсака, думаю, витягну. Опа, є. Ну, ось такий от підлящик, друзі. Почала трохи рибка активнічать. О! Це я зачепив. Ось такий от. Пойдет. Грам, напевно, двісті. триста максимум. Є, друзі. Є. Щось непогане. Веде трохи навіть в сторону. Тільки перекидував флети. І влупив. Ну це карась, скоріш за все, добрий. Покажу, щоб було видно. Ага, ага. Да, трошки менше, але непоганий. О! Ось такі от, друзі. Карасєвич. Грам чотириста точно. Опа, а що там у нас поплавок поплив? Ага, щось трошки його несе, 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 несе. Є! Бляха, друзі! <laughs> Ха-ха. А чого це він? Чого це він не, не засікся? Я не поняв. Було клювання класне, і я рибу почув, але не засік... Ну, зійшла, верніше. Вона засіклась вроді трошки і зійшла, да. Ці пожовані повністю опарики. Як ловиться чайка, бачили? Хлоптики є. Ну що, друзі, у нас знову затища, клювань поки немає. Рівень води, дивлюсь, почав падати знову. Ну і все, але потепліло. п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Вже хочеться курточку знімати, але ще поки сижу. Та й таке. На удочку надів пару кукуруз, думаю, мало ли що стоять, бо стояв опарик, почала плотва задовбувати маленька, я її навіть не знімаю, коротше.
Відпускаю, да і все. Е, то я думаю, щоб воно не дергало мене, поставив кукурузу. Поки стоїть. Вот. Фідер цей теж поки мовчить. Ну і все, в принципі, ці також нічого поки не де не клює. Сидимо, чекаємо. Друзі, карась, скоріш за все. О, головою трусить так, як вроді лящ. Да, да. Підлящ. Такий непоганий. Покажу. Ой-ой-ой. Ось такі, друзі. Де в садок. Є, друзі. Не дав поїсти. О, блін. Знов підлящ, скоріш за все. Бо головою трясе. Хотілося карася. Угу. О! Отакий підлящик. Ну, класний. Ну, грам триста-чотириста, може навіть трошки більше. Все. В садочок його.
Мене цікавить, чого більш на ті фідера нічого не хоче клювати. Була ж протяжка хороша ранком. Тобто я ж там підкормив конкретно, блін. І нічого. Зараз опариш стоїть і теж не хоче. І, друзі, я жалувався на удочку, у мене клювака на неї. І що це вона? Ох, нічого собі! Да. Це, друзі, у нас риба. Йоршик. Йоршик хапанув, бачите? Гарненький такий, чималий. Так, є, друзі, щось у нас узело. Напевно, підлящик. Да, невеличкий. О! Зараз покажу. Ось такий красень. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Трошки кльов починає з'являтися. Я тільки що густірку таку непогано витягнув. Тепер підлящик. Зараз е, флет-фідер один перев'язую на патерностер. Ну і в принципі на вудці стоїть кукуруза. Побачимо, може, що вона, бо мені здається, щось повинно на неї клюнути все-таки. Є, друзі, є, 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 є. Щось непогане на перший погляд. Да-да-да, підлящ. Зразу чути, як головою трясе. О, о, да є, блін. Чуть-чуть фрикціон опустив. Він мені не порвав, бо такий непоганий, блін. Хоча, знаєте, блін, не дуже то він невеликий. Просто, блін, витворяє таке. Це геть невеличкий. Я думаю, ви бачили, як, як дьоргався. Опа! Ну о, такі, друзі. Невеличкий геть підлящ, ну, ладонь.
Так, друзі, у нас уже друга половина дня. Клювання є, ну, підлящ бере, в принципі. Ну, ви самі бачили. Так, деякі пару ще малих таких невеличких брав, е, відпускав, да й все. Е, зняв я вже удочку, скрутив, склав, тому що ну, нема на неї клювання, вона мені мішає, такі, вітром несе, постійні перекиди. Смисла я не бачу в ній. Коротше, ось так от уже в мене фідера стоять, один наліво, другий направо закинутий. О, той, що наліво, навіть щось там трошки питається, дивлюсь, дьоргать. І там, і там опариш на обичний патерностер оснастка. Ну і коропова, коропова вудка також що тусить тут. Але поки взагалі безрезультатно. Я вже подумаю, може її навіть і зібрати також. В принципі, на три фідера ловити я не хочу. Та й таке, та й таке, друзі. Тому чекаємо клювань ще, ще трохи побудемо. Хочеться ще карасика, а то й два, зловити. Ось так от. Є якісь невеличкі або плотва, або підлящ, щось таке. Плотва. Ось така, бачите. Нема карася. Це погано. Ну, хоч плотву ви вициганили, як то кажуть. І то нормально. Піде на тараньку. Так, друзі, дякую, що дивились це відео. В принципі, на сьогодні все. Завершую я нашу риболовлю. Кльову вже зовсім немає, навіть та плітка вже перестала клювати. Да і хорош на сьогодні, я думаю. Я потрошку зматуюсь. Ще один фідер залишилось. Покажу, що ми зловили. Ну, трохи є рибки, ви знаєте. О, друзі. Ось таких гарних пару підлящиків до карасиків. А, отлично, я думаю, на сковородку вистачить. Можна і зважити, в принципі, для цікавості. Садок важить шістсот грам. Чи вісімсот, вісімсот грам. три шістсот вісімдесят п'ять, друзі. Ну, це норма. Це норма. Я думаю, це навіть дуже-дуже непогано. Ну, садок ще плюс мокрий, то він теж навіть трошки більше зараз важить. До, до трьох кіла ми взяли. Тому так, друзі, дякую, що дивились відео. На сьогодні все. Всім пока.